Можеш зняти. Бачите, ми не шукаємо легких шляхів. Скільки тут метрів, Саш, ми лупанули?
І сорок п'ять.
сорок п'ять метрів прорили, завели кабель, щоб все було максимально чітко.
Десь метрів до шістдесяти буде.
шістдесят, да, грубо говоря. Так, добрий день. Там, ми ще кабеля поїли. Знімай, знімай.
Знімай, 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 знімай.
Давай, знімай, бо вже місяць з роботи уходять, так хоч попросять. Швидше. Швидше попросять.
Вже знімай.
Да, це Борис, працює Володар.
Що там зробили?
Да, все, ми там настроїли.
А клапана роблять вже?
Е, Клапана не роблять, бо там треба лізти аж туди до того цього. Тижні, мабуть, буде, буду кожен день вже їздити.
Хорошо, хорошо. Чи може, чи може якось поставити, наприклад, електрика-помічника, який буде хоча б ці вентилятори підключати? Зробити?
Якщо є, хай займається, собі чіпляє.
Да, щоб, бо, ще, бо щитки, що ви зважили, це все ваша робота. Щоб бо нам, бо нам, я ж кажу, треба нам, типу, сроки, коли вам на коли вам курчата, на коли вам курчата, я такий стою, не знаю, що їм сказати.
Понятно. Ну, бачите, ще ж немає цього клімат-контролера. Ми хочемо зараз бігом запустити цю, цю ну, сюди питання, щоб воно все робить.
Хорошо, тоді лінію. Ага. Ну да.
А там вже на кнопки нажимай.
Хлопця спитаю, який буде у нас працювати. Бо він, він такий хвацький, каже, що я сам справлюсь на лінії. Каже, ти що смішний. Ми считали мішок, два мішка в минуту засипає воно.
А що, справиться?
А тут довго підключати цей кабель?
Довго. Час добрий буде. Зараз дирку треба просверлити. Кабель.
То може поки видно тут, а тоді туди переїдете.
Да.
Там же ж світло все є і в теплі.
Кабель треба затягнути. А тут же ще ж е, наконечники. Наконечники в нас кончаються. Зараз будемо вирізати наконечники, якщо вийде. Якщо не вийде наконечники сюди присобачити, треба заказувати нові наконечники.
Угу. Такі самі, так. Да.
Так, ті трохи туди, ті туди.
Ага. Я для чого веду, щоб хлопці е- троси кинули на світло. Да.
А що там по заливці, коли будуть заливати?
Е, та все ж десь мали заливати вже з понеділка, грубо говоря.